Попробую.
Розвернулись.
Пишуться, пишуться, пишуться.
Спуститесь на вес під мене.
За мост треба пройти.
Якщо що, готуйтесь зараз по, по цьому під мене, по черепку, під мене. Дивіться. На кінець моста, на кінець моста. Е, По черепку собі зараз. Сходимо по черепку собі, по ній. Три, два, один. Блядь, сука, нахуй, блядь, всі відкинули, окей, виходимо, виходимо, проходимо, проходьте мост, відвобуйте їх, відвобуйте наших нам, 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 нам Kurobei, Kurobei спасіть.
Заходять ззаду.
Прохавайтесь.
Та все ок, все ок, не панікуй.
Посевіть, окей, все добре, добре, добре.
Прохавайтесь.
Їжу, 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 їжу.
Кнопки є. Кнопки є.
Не кайся, ми всі.
Від мене, три, два, один.
Де ти є вообще?
А, блядь, кронка, окей, ви, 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 вийдіть, я зараз був кронку поставити, <laughs> сорі.
Я не видно ніхуя.
Мій, мій, мій фейл.
Вони не пройдуть цей мост ніколи, у нас це...
Ну, прогрітися, прогрітися. Окей, дивіться на... Ладно, кнопки скажете свої? Коли йдемо за ними? Кнопки.
Я нагрітись.
Вже є. Вже є, вже є.
По ближньому... На єшку, на єшку. Три, два, один. Окей, відійшли. Відійшли, відійшли. Прокайтесь. Продефайте, продефайте, продефайте наших на, на, на енці, продефайте наших. На енці продефайте, окей. Астралка, астралка у нас їде, дивіться акуратно.
Відкрийте обратку в астралку, блядь, вона просто вмре.
Окей, пройдіть, пройдіть, пройдіть кнопки.
Кнопки, є, є, є.
Окей, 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 окей. Розвернеться цього танка після банки. Три, два, один. Банка не закінчилась, чи що, окей, відійдіть.
хто
Все, зайдіть мост, зайдіть мост, зайдіть мост, ми відкачуємося. Ману кидайте.
Ману, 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 ману.
У нас
Ману, ману.
Йдемо за ним, вони тікати будуть.
Ману, Ідемо, ідемо з ними, ідемо з ними, да, йдемо з ними.
Дорожно є людей.
Авалук познач вісім три.
Дорожка дається.
Діорді. Авалук вісім три.
Вбий його, вбий його, вбий його.
Окей, почнемо стопа. Три, два, один. Блять, мене єшки нахуй не спіли відкатитися, сука, подкачуємо. Нормально, якщо що.
Обраточку.
Ас- астралка роздувається.
Причем Сали стоял.
Проклінзі на фронті, проклінзі на фронті.
Фронт, фронт,
Проклінзі на фронт. Окей, відійдіть.
Є кнопки, є кнопки, є, є, є.
Окей, дивіться друг під мене. Три, два, один. Не дотягнулися, окей, відійшли. Я трошки затримку
Танка Боба йде, танка
Куда шишка сдается постоянно?
Мне надо кнопку переставить, я бездарь на рутах из-за того, что
Назад, назад. Окей, ждем, ждем, ждем.
Я, я пока типа...
Мене, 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 у мене відкати, поки ми чекаємо.
Скажеш по доріжку.
Доріжку більше, е, дорі- доріжка більше давай вже на відход, щоб наші викайтили назад.
Так похуй, будь на рутах. Тут нема кому тебе пуржити. Будь на рутах, накай.
Окей. Чекаємо. Не бачу, поки ми що там краще в'їбать.
Вон, у них фишку.
Вони Окей, Єшку дивіться, вони що, кайчать? Вайку чи що?
Да, да,
Вони, вони, вони тебе полукругом беруть, тебе беклайн вже заходить.
Єшку, Єшку, Єшку. Єшку, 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 йдіть на мене, Єшку, йдіть. По мільчику, по, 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 по мене, три, два, один.
Браточку, браточку, браточку.
За С Е, за С Е, С Е, йдіть. Окей, С Е, йдіть, С Е, йдіть, ідіть, С Е, йдіть, С Е, йдіть, С Е, йдіть, С Е.
Фронт тільки не продавайте, фронт не продавайте.
Фронт не продавайте? Фронт клінс, окей, все добре.
А все, ок, не про- вони не проб'ють
Далеко не тікаєте.
Окей, насильно так, йдемо, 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 нормально. Готуйтеся, що зараз. Ідемо, йдемо, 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 йдемо далі. Танк у нас зараз в цих танках по собі, не, не, окей, ладно, ідіть, ідіть, єшку, єшку, ідіть, єшку, ідіть.
Десь вони стакають.
А, меч, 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 меч від мене! Три, два, один. Вот ще йде далі СК. Значить, що вузьке, дивіться, просить, окей, добре, ідіть.
Боболки, боболки жміть, боболки жміть, палку нахуй їх, блядь.
Боболки, да.
Нам треба С Е фул, фул С Е.
С, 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 Е, С, ідіть, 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 нормально, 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 ми в вузьке хорошо йдемо. Слухай, йдемо їх, ідемо їх, ідемо їх, ідемо їх.
Залий
луку.
Окей, п- п- Бен, глибше, три, два, один. Блін, не дотягнув нахуй лука, сука.
Далеко, далеко, далеко.
Окей, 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 ідіть, ідіть, єшко.
Залутав.
Деф, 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 деф.
Мана, мана, баклайн, мана, баклайн, мана, баклайн.
Окей, йдемо далі, йдемо далі за їми, далі за їми, далі за їми. Не спішіть там сильно. Ідемо за їми, йдемо за їми.
О, в них танк ззаді загуляв, танк ззаді загуляв справа.
Просто забийте його.
Танк, його не б'є.
Ідемо, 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 ідемо. Кнопки.
Вони розбігаються, все, все, розбіг.
Н Г, Н Г. Три, два, один. Блядь, не стіну другого. Добийте? Окей, все, браво. Все. Ду, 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 ду. Окей, я не вернуся, я розвернувся, трошки, дивіться, все одно перестрахуйтеся, бо може бути больно, все не, розс- не розслабляйтеся, єшку. Розминайтеся окей.
А у них Д Д майже немає, просто їх.
Окей, йдемо, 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 вешку, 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 йдемо, вешку, йдемо.
Всі ДДшників вбив.
Дай га по ним.
Стопайте, стопайте.